Фонд «Принце» створений для того, щоб допомогти таким людям, як ви, отримати вміння та впевненість у собі, для того, щоб реалізувати свої мрії та амбіції. Вам може здатися, що така людина, як я, такого статусу та віку, не зможе зрозуміти таких людей, як ви, які періодично зіштовхуються з осудом зі сторони суспільства. Та я добре знаю, що таке критика та осуд. І ще я добре знаю, що існують люди, які зовсім не розуміють, хто я є насправді. Я впевнений, що кожен із вас має всередині дещо, невизнану велич, талант, який заслуговує на визнання. І саме для цього існує мій фонд.